Це сьогодні, і ось тільки що російському каналу віддала жменю і прямо з кусками патронів.
Ранок вівторка. Після двотижневого затишшя на барикадах знову гаряче і палають шини. На шляху мирної ходи під стінами Верховної Ради стали спецпризначенці.
Металева зелена граната розірвалася.
Потому что это все, конечно,
Жінки обпалило колготи вище, скажімо так, оце поце, да? І це кусками, і кров прямо тече.
когда мы подошли мирной ходою, подошли к Шелковичной, ну вот налево уже Верховна Рада, возле нас никакого, даже никакой самообороны не было, просто люди, вот я лично там была. И гранату начали бросать беркутовцы первые.
Одразу по тому на передовій з'явилися сотні самооборони. З боку пікетувальників летять каміння і феєрверки. Спецназ відповідає помповою зброєю та світлошумовими гранатами. Серед самооборони десятки поранених. Один з польових медпунктів розташувався за кілька метрів від епіцентру подій на вулиці Інститутській. Протягом кількох годин від початку взаємних обстрілів тут прийняли десятки поранених.
Ми одні тут в різних точках є різні медики. Ну от ми, мабуть, 50 таки точно. В голову ціляться, ну і ноги, от гранат ноги, а кульові всі в голову.
З боку Грушевського «Беркут» також підпирають, проте цього разу тут спокійніше. Пікетувальники зізнаються, їхнє завдання наразі – відволікати частину спецпризначенців на себе.
У вас ще є якась надія взагалі на мир? Чи тут уже миру не буде?
Миру вже не буде.
Ми їм пропонували мир дуже багато разів.
Дуже давно.
Хто б зрозумів, нормальна людина, в якої хоча б одна звивина в голові, вона б зрозуміла, що таке мир, і відступили б.
Поки на передовій затишшя, між барикади пускають волонтерів, щоб надати допомогу.
Я сьогодні тільки другий бутиль, просто сюди хлопці не пускали, тож бачите, що твориться.
Ого.
Зараз більш-менш трошки легше, то тому і ношу.
Ми цим обробляємо від диму, це от ожогів, і ватою витираємо, а потім будемо доправляти до медпункту. Перша допомога, саме перше, витягнути пострадавших.
По обіді вже стає відомо, на Інститутській є перші жертви. Люди обурені, проте не відступають.
Не буде їм прощення. Буде по закону зробимо в першу чергу. Якщо закон не діятиме, порвем!
О 16:10 станція за станцією закривають метро. Тим часом «Беркут» одразу з кількох напрямків іде в наступ. Мітингувальники тікають з усіх барикад на Майдан. Влада призупиняє рух транспорту в напрямку Києва та по місту.
Звертаюся до всіх гостей, до всіх киян, жителів міста Києва, утриматися від поїздок в центр міста. Ми робимо все, що в наших силах, і будемо робити для збереження миру і спокою.
Станом на вечір вже відомо про 9 загиблих активістів та десятки поранених, серед яких 15 – журналісти. Глава греко-католицької церкви блаженніший Святослав Шевчук закликав припинити кровопролиття на Майдані. Валентин Весняний, Олександр Савранський, Zhyve TV.